Розв'яжемо рівняння графічним способом. Для цього ми взяли з вами таке рівняння х мінус два за модулем мінус х мінус один дорівнює нулю. Слід представити так це рівняння, щоб можна було виділити дві відомі нам вже функції та побудувати в одній системі їхні графіки. Отже, ми залишили х мінус два за модулем у лівій частині, а вправо перенесли з протилежними знаками останні доданки, утворили х плюс один. Розіб'ємо на дві функції цей запис y дорівнює х мінус два за модулем та y дорівнює х плюс один. Давайте почнемо з функції з модулем. За визначенням модуля х мінус два за модулем – це буде просто вираз під модулем, якщо він більший або рівний за нуль. Тобто х мінус два має бути більше або рівне за нуль. А отже, мінус два переносимо в праву частину і зі знаком плюс маємо нерівність х більше або рівне двох. От на цьому проміжку у нас буде функція y дорівнювати х мінус два. Ось ми записали, що для х більших або рівних за два ми маємо y дорівнює х мінус два. А якщо х мінус два менше за нуль, тоді нам треба перед цим виразом поставити знак мінус. І ми будемо мати для аргументів таку нерівність х менше двох. Отже, y дорівнює, ми розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, маємо мінус х плюс два, і у нас при цьому аргументи менші двійки. Отже, наша функція розпалась на дві лінійні функції на різних проміжках. Як ви бачите, що доповнюють один одного до всієї множини дійсних чисел. Це лінійні функції, і графіки їх будуються за допомогою двох точок, які ми сполучаємо і через які проводимо прямі лінії. Ми взяли таблиці значень для цих, відповідно, функцій. Перша таблиця. Якщо ми візьмемо х більше або рівне двох, починаючи з двох, Ось сюди підставимо два мінус два – це нуль. А потім чотири мінус два – це два. А тепер візьмемо ікси, які менше за двійку. Отже, одиниця. Ставимо сюди два мінус один – один, мінус мінус два – це плюс два, та два – це чотири. Та задамо таблицю значень для третьої функції. Вона лінійна і задана на всій множині дійсних чисел. Отже, ми можемо для себе взяти зручні аргументи. нуль, коли поставимо, то це буде один, три та один – це буде чотири. Давайте в одній системі координат побудуємо графіки функцій ось цих на кожному із своїх проміжків, що є областями їх визначення, та, відповідно, ось для цієї прямої, що задана двома точками. Ми побудували всі ті графіки, які нам слід було мати. Отже, це у нас графік функції y дорівнює х мінус два за модулем, ось такий кут, та пряма лінія y дорівнює х плюс один. Ці графіки перетнулися тільки в одній точці. Чому це так? А тому, що ми можемо зараз довести, що пряма y дорівнює х плюс один та промінь ось цей на інтервалі від двох до нескінченності, що задається функцією y дорівнює х мінус два, вони ці частини будуть паралельні. Чому? Згадаємо властивості графіків лінійних функцій. Ми згадуємо, що дві паралельні прямі, які задаються лінійними функціями, у нас ось одна і інша, мають відповідно рівні кутові коефіцієнти. Що таке кутовий коефіцієнт? Це число, яке стоїть перед аргументом х. Ось тут це одиниця, яка не пишеться, і тут одиниця. Отже, у нас коефіцієнт ка один можемо написати дорівнює ка два і дорівнює одиничці.
Тому наші прямі паралельні. І ми будемо шукати координати точки А. Точка А має такі координати. Абсциса одна друга, а ордината одна ціла одна друга. Але для знаходження кореня рівняння нам слід взяти тільки абсцису. Тому відповідь корінь рівняння тільки одне число, одна друга. Отже, ми з вами змогли графічно розв'язати ось таке рівняння.